Друг, порадник, психолог. До Дня сімейного лікаря жителі Лозівської громади розповіли, яким, на їхню думку, має бути спеціаліст, до якого звертаєшся у першу чергу, та як знайти людину, з якою буде комфортно. Це пан Валерій. Чоловік зізнався, до лікарів звертається рідко, тому допомагала визначитися дружина.
У мене взагалі жінка вибиралася, я й не знав хто. І потім, ну, сімейний лікар дуже приємний і дуже ставиться добре. Я скільки ось не дуже часто я обращаюся, ну, приємний дуже лікар.
А як звати вашу?
Наталя Сергіївна Шумейко.
На прийом чекала і пані Антоніна. Вона розповіла, важливо вибирати людину, яка зможе підтримати та вислухати.
Спілкувався, увага, ну, піддержати тяжку хвилину. Чоловіка недавно потеряла. Спасибо докторам, піддержують.
Тримайтеся. Тримайтеся. А от Олена зі своїм сімейним лікарем знайома з дитинства. Спочатку сама навідувалася на прийом, тепер за необхідності приводить своїх дітей.
Лікар вже знає нас, це по-перше, всю сім'ю вже нашу знає. І, ну, зручно до такого лікаря ходити, котрий вже всіх знає, діток ваших. І
Як підібрати от ту людину, якій будеш довіряти? От на що треба звертати увагу, на вашу думку?
Ну, по-перше, на відгуки, напевно. По-друге, можливо, на стаж роботи. Ну і на доброзичливість, напевно. А вже ж має бути психологом, звісно. Тому що звертаються ж не тільки з маленькими дітьми, а й дорослі. Мало ли, що у них там може бути.
Людмила Батура – сімейний лікар з 25-річним стажем. Фахівець розповіла, для медиків важливо навчитися знаходити підхід до всіх своїх пацієнтів, бо від цього залежить і їхнє психологічне здоров'я.
Я вважаю, що до кожної людини треба віднестися як до своїх родичів. Так, як ви відноситесь до свого батька, до своєї матері. От як би ви хотіли допомогти своїм близьким, так треба допомогти, постаратися допомогти людині. І тоді людина піде тобі на зустріч, і тоді буде ефект від лікування. Як кажуть, що ефект від лікування, ну, майже на 60% залежить від того, як людина поспілкується з лікарем, від психологічного спілкування. Ну, а 40% це вже таблетки.
Завдяки медреформі зараз кожен пацієнт може обрати лікаря, якому комфортно буде озвучити свої скарги та звернутися за допомогою. Натомість лікарі також мають бути готовими до спілкування з різними людьми. Тому пані Людмила вважає, що медики мають проходити курси психолога, щоб не тільки допомагати людям, а й самим зберегти своє ментальне здоров'я.
Зараз у цей нелегкий для нашої країни час більшість людей знаходиться у великому стресі. І ситуації на прийомах, при спілкуванні з хворими бувають дуже різні.
Ну і треба знати, як розрулити цю ситуацію, як заспокоїти людину, як адекватно зреагувати на не завжди неадекватну реакцію пацієнта. Це також буває. Тому я вважаю, лікар повинен бути психологом, і курси по психології для сімейного лікаря, я вважаю, це дуже багато буде мати велике значення.
Щодо себе лікарка поділилася, навіть у найскладніший день навчилася не нести негатив та поганий настрій додому. Попри непрості ситуації, що виникали у її практиці, Людмила Батура зазначила, любить свою професію та на зв'язку зі своїми пацієнтами цілодобово.